Для комфорту медиків та пацієнтів у другій міській поліклініці Івано-Франківська відкрили п'ять оновлених терапевтичних кабінетів. З моменту відкриття закладу у них проводили тільки косметичний ремонт. Тепер тут замінили електропроводку, освітлення, покриття підлоги та сантехніку, а також облаштували новими меблями, щоб пацієнти могли отримувати допомогу у якісних умовах.
На протязі дня ми приймаємо близько двадцяти пацієнтів. На кожного пацієнта у нас тривалість прийому п'ятнадцять хвилин. Пацієнти звертаються з різними проблемами, як з гострими вірусними захворюваннями, так з проблемами артеріального тиску, підвищення артеріального тиску, з проблемами серде-, серцево-судинних захворювань, шлунково-кишкових проблем. Тобто у нас абсолютно дуже широкий спектр захворювань, які ми обслуговуємо і надаємо допомогу пацієнтам.
Також у поліклініці оновили кабінет електрокардіографії та облаштували його новим обладнанням. Питання ремонту, кажуть медики, було на часі, адже щодня тут приймають понад п'ять сотень пацієнтів у дві зміни.
Послуги в цьому кабінеті надаються, це електрокардіографія, вона є різних видів, іде з навантажувальними пробами, є сходинкова проба, там шестихвилинний тест, робимо медикаментозні проби в, в тісній співпраці з лікарем-кардіологом. Два кардіолога в нашій поліклініці є, і відповідно в них є теж великий наплив пацієнтів, і вони присилають до нас на ці проби. Далі у нас ще є спірографія, це обстеження функції дихання, визначається порушення чи не порушення вентиляції і в якому обсязі. Це обстеження стало особливо актуальним після ковіду. У нас пішли дуже багато ускладнень після ковіду.
Для якісної допомоги, переконані фахівці, медичним працівникам необхідне сучасне обладнання та зручні приміщення. Тож зараз важливо розвивати і підвищувати рівень комфорту у закладах.
Пацієнт повинен мати зручне крісло, зручну кушетку. Всі кушетки прийшли вже в такий нищівний стан давним-давно, тому що вони не змінювалися з того часу, як відкривалися поліклініки. І є ризик травматизму, тобто вони морально і фізично себе віджили. Тому, звичайно, що пацієнтові необхідно сідати на нові медичні меблі, і це буде зручно і комфортно, і все-таки легше заходити в кабінет, який є чистий, пофарбований, з гарним меблюванням. Це психологічно легше пацієнтові навіть сприймати таке поняття, як синдром білого халату. Є таке в людей, коли бачить лікарі, за рахунок цього стресує і піднімається артеріальний тиск.
Дуже важливо, щоб ці умови були якісними і ці умови відповідали вимогам сьогодні Національної служби здоров'я України, тому що медицина фінансується з державного бюджету, але місто всіляко підтримує для того, щоб наша медицина ставала кращою і щоб якість медичної допомоги ставала кращою. А зважаючи на те, що ну, пацієнт проходить обстеження свого здоров'я в поліклініках, дуже важливо, щоб і поліклініки теж змінювалися обладнання, умови, умови праці, щоб був збережений лікарський склад, це дуже важливо.
Ремонтні роботи в поліклініці провели за власні кошти. На цьому зупинятися, каже керівництво, не будуть і вдосконалюватимуть заклади і надалі. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.